Нашим дітям, нашим братам, нашим сестрам, героям живим і героям загиблим присвячено цей вечір. Їх подвиг оспівуємо ми, їх подвиг оспівує народ України. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі друзі, ми щиро дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли поплакати разом з нами. Ми усвідомлюємо, програма складна, але чи часто ми можемо так через сльози очистити свою душу?
Шановне товариство, від вашого імені дозволю собі подякувати неперевершеному барду нашому Лілії Кобільник за цей неперевершений дійсно вечір, який кожного пронизав. Тут у нас є присутні люди, які відстоювали нашу честь там, на Майдані, які отримали поранення, які були постраждалими. Вічна слава героям Небесної Сотні. Також хочу сказати, що в нас на Дрогобичині більше десяти чоловік отримали поранення на Майдані і отримали вже першочергову допомогу. Хто з них був реабілітований в Києві, хто мав менші пошкодження в нас в Дрогобицькій міській лікарні. Спільно з вашими світлими думками, завдяки таким альтруїстам, завдяки таким великим людям, як Лілія Кобільник, ми долучаємося, ми надали допомогу і е, наше завдання на даний момент не просто оплакувати героїв, а кожного дня своїми світлими думками, своїми насамперед вчинками показати, що їхня смерть була немарною. І пройде час, коли кожен з нас буде жити в тій державі, яку ми заслуговуємо, які, яку заслужили ці сто і ще більше невідомо нам скільки загиблих е, в Києві. Ще раз велике вам дякую, велике дякую Лілії Кобільник. Слава Україні!
А я дякую моїм друзям.
Шановне товариство, можна ще я? На днях, коли Ліля готувала концерт, вона так тихенько обмовилася, що мав би бути незадовго, двадцять, мала би бути незадовго двадцять п'ята річниця з того дня, як вона написала свою першу пісню, як вона це назвала, такий собі неювілейний ювілей. І я від імені вас усіх хочу подякувати їй за те, що вона зуміла, знайшла в собі сили цей неювілейний ювілей покласти в підніжжя духовному пам'ятнику Небесної Сотні. І за те, що вона сьогодні так щиро виспівала дорогу душам героїв Небесної Сотні, які білими голубами сьогодні назовсім відлітають до Божої оселі. Дякую, Ліля.
Я, звичайно, хочу подякувати моїм друзям, які мені допомагали сьогодні. Моя улюблена актриса Тетяна Лучейко, чудовий її син Антон Цимбал. Я дякую всім, всім поетам, які, які пробудили в, в мені таку музику. Я взагалі по натурі є драматична. І, і, і цей концерт сьогодні наш, це не важно, скільки нас, чи повний зал. Вас би було п'ять, я би співала для п'ятьох. І я вам щиро дякую.
Лілінька, дякую тобі за те, що ми могли посидіти в темному залі, поплакати душами, покричати над всім, що ми пережили за цей час. Оці ніжні фіалочки, вони такі ніжні, як твоя душа. Дякуємо тобі за твою душу, що ти її кожен раз, в кожному концерті нам даруєш. Залишайся такою багатою, ніжною, прекрасною, як наша земля.
Нинішнє дійство було,
Дорогі друзі, ви знаєте, що цей концерт благодійний, що праця Ліліна, душа Ліліна е, е, увінчалася, знаєте, нашою поміччю. Там молоді хлопці і дівчата стоять із е, такою невеличкою скринячкою. Е, дамо, хто що зможе, скільки від серця тим нашим хлопцям, які ще поранені, які ще так потребують помочі. Дякую.
нинішнє дійство було таким зворушливим і щемним, що якось боязко втручатися у це святе дійство, я б сказала. Але все проспіване і сказане на цій сцені, сцені стосувалося кожного з нас, і мене теж. І я дозволю собі сказати і своє слово. Коли вирував Майдан, у Ватикані Папа Римський молився за Україну. І двійко дуже гарних діточок випустили у небо пару голубів, як символ миру і спокою в Україні.
І вся площа була очевидцем того, як раптом ці дві голубки потрапили у пазурі яструба і чайки. Вони билися, і вони визволилися, і полетіли. А через деякий час біла горлиця на Майдані сіла на труні одного з героїв Майдану, коли їх відспівували. Мабуть, це була та римська горлиця. І, власне, ці два факти я співставила, і народилися в душі слова, які я собі дозволю прочитати сьогодні. З дитячих теплих рук потрапила у кіхті яструбині та вирвалась, бо їй додому захотілось в Україну тій білій горлиці. Летіла горлиця понад полями, крізь вітри й тумани. Тривожний був політ, бо несла вість від воїна з Майдану та біла горлиця. Не плач, матусенько, і більше не чекай свою дитину. Загинув, як герой, твій син. Віддав життя за Україну і за маму горлицю. Сиділа на даху і воркуванням маму викликала. Як вийшла матінка, пір'їнами їй сльози витирала біла горлиця. Змахнула крилами, зібралася в далеку дорогу. На криленьках своїх небесну сотню понесе до Бога білая горлиця. А та друга горлиця є тут з нами, в кожному з нас, у Лілі, у всіх тих, хто взяв собі за мету опікуватися тими героями, героями Майдану, які залишилися живими. Вони поранені, вони покалічені, вони самотні, вони одинокі. І наш святий обов'язок – допомогти їм. Я дякую Лілі, нашій горлиці, за таку гарну благочинну акцію. Хоча, кажуть, за благочинні речі дякувати не треба, Бог подякує. Але хай бережуть нашу Лілю Горлицю святі небеса.
Шановні дрогобичани, на ваш концерт я приїхала зі Стрия, бо дуже ціную те, що робить ваша Ліля. Ліля Кобільник, вона і ваша, і наша, бо народилась вона ближче до наших країв, тому ми, стрияни, вважаємо її нашою, часто запрошуємо на концерти. І я вдячна їй, дуже вдячна за цю пробуджену пам'ять.
За велику роботу душі і серця. Ви подумайте тільки, за такий короткий час створити стільки пісень, які так глибоко зачіпають душу, серце. Це справді величезніша робота. І я думаю, вона буде достойно оцінена людьми, Богом і прийдешніми поколіннями. Дякую тобі, Лілічка. Дуже-дуже дякую.
Я дякую. Ліда не знає. Я народилася в Стрию, так що я стриянка, виховувалася в Синєвиду. Але маю до вас таке одне прохання. При виході там є мої диски. Якщо хтось купить ці диски, долучиться ще до однієї гарної благочинної справи. Скоро, сьомого квітня, мають оперувати маленьку дитинку півтора року в Австрії, у Відні. Я хочу долучитися теж. І якщо ви купите ці диски, всі ці гроші я передам родині, для того, щоб вони могли успішно прооперувати. І я думаю, що і люди в церкві відгукуються. Так що я дякую.